Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як скинути налаштування на телефонах Xiaomi, Redmi або Poco. Ну, погнали. В мене, пам'ятаєте, в мене Redmi Note дванадцять. От про телефон, бачите, назва пристрою Redmi Note дванадцять. Ну, погнали. Так. Заходимо, бачите, в налаштування далі. Заходимо в про телефон і скидання налаштувань. І от сюди натискаємо видалити всі, всі дані і підтверджуємо. Але я цього не роблю, тому що мені поки немає необхідності. От. І скидаємо всі дані. Друзі, нагадую, наприклад, ви купили собі новий телефон, як перенести з старого телефону на новий дані, ви дивіться, дивимося, який у вас роз'єм, наприклад, якщо ви, якщо у вас телефон, як в мене Redmi Note дванадцять чи Redmi Note дванадцять Pro, купля, і ви купили собі iPhone чотирнадцять Pro чи Pro Max, чи просто iPhone чотирнадцять, купляйте дріт Type-C на Lightning і під'єднуєте, під'єднуєте перший дріт в ваш Android смартфон і другий дріт в ваш смартфон на iOS. І після цього там потрібна якась спеціальна програма для перенесення даних. Активуємо і робимо все необхідне, потім прив'язуємо обліковий запис. От. Але я рекомендую, наприклад, що зробити перед перенесенням даних на ваш телефон, там видалити всі програми і потім вони перенесуться. От, наприклад, видалити Xiaomi Community, якщо у вас буде там Poco. А якщо у вас буде новий телефон Xiaomi, то залишити Xiaomi Community. От. І просто видаляєте там всі програми, які не потрібні вам. І переносите за допомогою цього дроту на новий телефон. От, вже п'ятнадцяте жовтня, через десять днів в мене день народження. Думаю, що якщо там, наприклад, в Цитрусі написали, що можна буде забрати вже там через день, то тоді замовимо там десь двадцять четвертого жовтня, щоб двадцять п'ятого жовтня вже прийшов і був е, огляд.
От. Друзі, кстати, напишіть в коментарях, чи є е, хтось з моїх підписників, в кого день народження теж двадцять п'ятого жовтня. Мені цікаво, якщо у вас день народження теж, як в мене, двадцять п'ятого жовтня, напишіть в коментарях, я теж вас обов'язково привітаю.